Перебуваєте за кордоном і думаєте, що без особистої присутності розлучитися неможливо? Насправді можна. І я це доводжу реальними справами. До мене звернулася клієнтка, яка вже тривалий час проживає за кордоном. Особисто приїхати в Україну вона не могла, але розірвати шлюб потрібно було терміново. Я оформив позов, зібрав усі необхідні докази та подав заяву до суду із клопотанням розглянути справу без виклику сторін у спрощеному провадженні. Відповідач не подав відзиву, суд оцінив надані докази та повністю задовольнив позов. Шлюб офіційно розірвано. Клієнтка за кордоном, я її представник в Україні. Жодної присутності в суді з її боку не було. Розлучення без особистої участі можливе. Головне діяти юридично грамотно, правильно сформувати позицію, обґрунтувати неможливість спільного життя та оформити документи відповідно до процесуальних норм. Потрібне розлучення дистанційно? Я повністю супроводжу справу замість вас. Напишіть мені, і я допоможу оформити все правильно.